Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний подкаст, який ви дивитесь щосуботи. Наталя Орлянська, кандидат психологічних наук, психолог, сьогодні поруч зі мною. А говоримо ми про те, що, впевнена, трапляється в житті або вас, або ваших рідних, або друзів. Перфекціонізм. А як з цим жити, знаю, що дуже важко. Я не є сповідником <laughs> цього процесу, але професійно дійсно часто зустрічаю в своєму оточенні таких людей, і мені інколи шкода, що їм реально дуже важко. Наталю, привіт, я рада, що ти сьогодні до нас приїхала. Скажи мені, будь ласка, наскільки взагалі цей процес ознака твого психологічного здоров'я, коли ти хочеш, щоб було все надто ідеально, а коли не ідеально, то все. Я уявляю, як важко цим людям зараз під час війни, ми перед включенням камер говорили, що і так все не так, немає певності майбутнього, а тобі ще треба, щоб було взагалі ідеально, тобто ефект посилюється. На чому він ґрунтується і ознаками чого є перфекціонізм?
Вітаю, Яніна, дуже дякую за запрошення. Так, перфекціонізм – це справді дуже розповсюджена проблема. В часі війни вона множить на два, якщо не більше, вигорання, виснаження, депресію, тривогу і так далі. І варто сказати, що перфекціонізм – це як ті альпіністи, які досягають вершини, але на піку вони не влаштовують пікнік радості, щастя, задоволення того, що я досягнув цього. Вони заглядають на іншу вершину, потім ще на одну, ще на одну і ще на одну. В них ніколи немає задоволення отриманого. І часто перфекціоністу в спину дихає внутрішній критик, який коментує, що це все. Вимогливий критик буде коментувати, давай ще більше, ще вище, ще сильніше. Караючий критик скаже, ти ні на що не здатний, не здара, ти погано справився і так далі. І з'являється така компенсаторна потреба. Якщо я не здатен ні на що, то я маю бути ідеальним, я не маю цього показувати, я маю створити жорсткі рамки стандартів якихось і дотримуватись них. Ось тому дійсно перфекціонізм, з ним дуже важко жити, <laughs> дуже важко, його треба позбуватися.
Я уявляю. Окей, зараз ті, хто нас дивляться, скажуть, так а як позбуватися? Це ж фактично матриця, на якій будувалося моє життя. Зробити справу, якою ти займаєшся, ідеально.
Так.
І якщо ти це не зробиш ідеально, то потім тебе супроводжують ці думки про ідеальність всюди. Від цього дуже важко позбутися. Тобто, як собі пояснити, що ідеальна ідеальність – це не є запорукою, я не знаю, успішного успіху або твого щастя внутрішнього?
Угу.
Взагалі перфекціоністи, певно, живуть з таким девізом, що критика, вона будує, а похвала руйнує. І це дуже важко. Вони дійсно не можуть себе похвалити, тому що я ж зараз розслаблюсь. Як я зараз розслаблюсь, буду якимось халявщиком, там, не знаю, не зможу нічого досягати і так далі. Перфекціонізм, він народжується, скоріше за все, так традиційно в дитинстві, коли є дуже вимогливі перфекціоністичні батьки. До речі, не дуже заздрю дітям перфекціоністів, тому що, як правило, в них, знаєте, літні канікули проходили не за грою в комп'ютер чи якоюсь грою на вулиці, а це класи по фортепіано, мільйон завдань, додаткових репетиторів, літератури, яку вони мусять прочитати. Також перфекціонізм будується традиційно нашою культурою, релігією. До речі, релігійні перфекціоністи, вони дещо спотворили християнство. І також це спадок тоталітарний, комуністичний, звідти, знаєте, оці жорсткі стандарти, історії про цих, вибачте, Павліків Морозових і так далі.
Угу.
І для того, щоб позбуватися перфекціонізму, в першу чергу варто зрозуміти, що ти є перфекціоністом. Да? Визнати це.
Угу.
Коли ми це визнаємо, це вже 50% успіху до того, щоб змінитися. І працювати з внутрішнім критиком, долати його.
На основі чого має бути якби пояснено собі, що це не працює? Адже для багатьох, ти знаєш, це мотивація ставати кращими, вимагає більшого, як співав <laughs> Святослав Вакарчук. Тобто вони на цьому побудували стратегію свого росту. Ну реально, люди, які не зупиняються, і так ок, не від цього щастя. Можна і не прагнути, я не знаю, бути худим, нові вершини в роботі, шукати, розвиватися і зупинитися на тому рівні англійської, який в тебе є. Тобто є купа опцій, які говорять про те, що для багатьох це шлях до успіху, але має бути якась середина здорова. Тобто така межа, яка перетинає нормальні прагнення чогось більшого і ненормальні, аномальні.
Так, погоджуюсь, і, певно, всі перфекціоністи, які будуть дивитись цей подкаст, скажуть: Яніна зараз права, дійсно, як я можу не ставити собі надвисоких стандартів.
Так.
По-перше, вони виснажують. І ми завжди маємо залишати оцю межу між дисфункційним перфекціонізмом і здоровим. Я б навіть це назвала здоровим перфекціонізмом.
Угу.
Ми всі хочемо робити свою справу добре. Я хочу гарно надавати психологічну послугу. Оператор, скоріше за все, хоче надати гарну картинку.
Угу.
Яніна хоче надати класний випуск подкасту.
Угу.
І Ми маємо прагнути культури якості, неодмінно. Але що відрізнить мене, умовно здорового перфекціоніста, від мене дисфункційного перфекціоніста? Перш за все, я не вимагаю від себе завжди все на 100% у всіх випадках. Ні. До речі, в нашому житті є багато справ, які варто робити просто достатньо добре. Цього достатньо, стоп, зупинити себе. Достатньо добре, окей, пішли далі. В другому випадку я би сказала, що ми маємо вміти казати собі досить. Тому що часто в терапії ми зустрічаємо людей, які застряють в деталях. Знаєте, це перечитувати лист по 30 разів, поки його не відправиш. Або ж, не знаю, шрифт якогось слайду, презентації підбирати півночі і від цього не спати. І ми маємо мати оцю межу і казати собі досить, окей, мені підходить цей шрифт. Є виправданий перфекціонізм, але це такі нішеві, маленькі історії нашого життя. Ну, не знаю, наприклад, коли ти нейрохірург і ти під час операції не можеш сказати, та, зараз зроблю достатньо добре. Ні. Під час операції ти маєш зробити ідеально. Але якийсь такий, знаєте, черговий лист, який ти відправляєш своєму колезі чи навіть якомусь там великому своєму начальнику, його можна перевірити 2 рази, а не 30. Тому тут є дуже чітка межа.
Угу.
Достатньо добре і кажемо собі досить.
Якщо не виходить, а скажу вам, друзі, що цей перфекціонізм, особливо якщо ти працюєш в колективі, ну він же ж реально стає токсичним, погодься. Тобто, якщо не такі, як ти, з тобою працюють, а якщо такі, як ти, то <laughs> це ж у кожного свій рівень перфекціонізму і погляд на те, що є краще, а що є гірше. Але це створює токсичність, і мені здається, що це навпаки, якщо так сісти і розібратися, воно віддаляє від гарного результату. Плюс, ти слушно зауважила, що перечитання листа, от приклад з перечитанням листа, тобто я для себе зрозуміла, особливо, напевно, протягом останніх 3 років, тому що ресурс треба десь шукати, і коли ти систематично, виснажливо і так скрупульозно намагаєшся зробити якусь роботу, і вона в тебе займає набагато більше часу, ніж ти планував, то, в принципі, ресурсні якісь речі, окрім роботи навколо тебе, вони перестають існувати. Тому що твій перфекціонізм, він виливається в бажання ідеального результату, і він тебе спустошує, ти стаєш слабшою. Підсумовуючи те, що я щойно сказала, я скажу, що я для себе зробила висновок, що потрібно виділяти Ну, там, наприклад, якийсь період часу на певну справу, ну, абсолютно з холодним розумом зрозуміти, скільки тобі це треба, щоб ти це зміг зробити якісно. От для кожної справи є свій час. І протягом цього часу викладатися наповну щодо цієї справи. Тобто не відволікатися, не робити одночасно. А от короткий проміжок часу і все. І далі ти вже, ну, вже от вийшло, за цей час я зробив все, що я міг. Ну, ясно, що в здоровому ключі цього часового проміжку, і якщо там ще 10 хвилин, то нічого страшного. Але в цілому і рухатися далі, і більше часу присвячувати якимось енергетичним штукам, тобто наповнювати себе для того, щоб ти вкладався в цей час, а не сидів розосереджений, стомлений, без відчуття реальності і постійно хотів збиратися, купувати каву і знову збиратися, тому що ти просто, ну, не виносиш, а потім не міг заснути. Ну, словом, це такий комплексний насправді процес від однієї справи, це от цього перфекціонізму. У нас в команді теж є люди от в фонді з перфекціонізмом. І насправді, а я ні. І у нас виникають часто такі моменти суперечок, але ти знаєш, от зараз на користь них скажу, що бувають речі, які ти думаєш, що ти зробив достатньо добре, а воно ні. І з часом ти розумієш, що треба було дожати це.
Угу.
Це, напевно, тому що в мене теж є <laughs> трошки перфекціонізм.
<laughs> Напевно, в нас у всіх є трошки перфекціонізм.
Словом, як своє життя отак от розподілити? Така довга у мене була підводка, але хотіла поділитися з вами досвідом. Як своє життя так розподілити, аби він сам по собі зник? Тому що вже немає часу, розумієш, терпіти ці пекельні борошна.
Угу. Звісно, в першу чергу, ще раз скажу, це зрозуміти, що це в тобі є. Оцей перфекціонізм в мені є. І почати його помічати, задавати собі питання під час будь-якої роботи, а як оцей мій внутрішній голос зараз коментує все те, що я роблю.
Так, так.
Часто це буде голос внутрішнього критика, караючого або вимогливого. Да, там немає співчуття собі, підтримки собі і так далі. Тому дуже варто себе зупиняти. І часто клієнтам, знаєте, допомагає такий погляд збоку. А як би ти сказав своєму другу, якби він вже перечитував 35-й раз того листа, ти би йому, певне, сказав, та досить, зупинись, все добре, так?
Угу.
І стати цим хорошим другом самому собі. В першу чергу це помічати і зупиняти себе на тому. І знову ж таки, 4 з плюсом для більшості справ в нашому житті – це достатньо. Це достатньо, да? Зупиняйте себе, тому що часто, до речі, да, Яніна правильно сказала, що Наш внутрішній критик, він ніколи не живе сам. Біля нього є завжди, завжди зовнішній критик, який, якщо я не дозволяю собі цього, я не буду дозволяти це іншим.
Угу.
Якщо я перфекціоніст, я буду людей без перфекціоністу вважати, ну, якимось недостатньо вимогливими, недостатньо вправними, да, от, або якимось халявщиками, наприклад.
Є таке, є таке.
От це теж треба помічати, що біля внутрішнього критика завжди буде зовнішній критик, який теж буде... І від цього псуються стосунки. Насправді, перфекціоністи, скоріше за все, дуже гарні наймані працівники. І всі би дуже хотіли мати перфекціоністів в своїй роботі, але там є великий ризик виснаження, депресії, тривоги, розладів харчової поведінки, соціальної тривожності і так далі.
Дуже, дуже. Угу. Так.
Тому...
Зважте на це обов'язково і контролюйте свій стан, ну, в тому плані, що усвідомте, якщо раптом з вами схоже на те, що ми зараз обговорювали, відбувається, то варто щось робити. І у нас ми живемо в дуже складний час, і не ясно, скільки ми ще будемо в цьому стані жити, тому ресурсність дуже-дуже важлива. Ну, дуже важлива. Я це по собі знаю. Коли у тебе немає ресурсу, виснаження, психологічне, фізичне, відсутність сну, це веде за собою цілий пласт проблем, починаючи від здоров'я, закінчуючи небажанням, в принципі, чогось. То вже буде перфекціонізм, вже не буде його, не буде вже бажання чогось в принципі робити. Тому слідкуйте за своїм станом. Якщо можеш кілька порад ще дати, як от кожного дня йти за таким, знаєш, нотатничком, щоб це мінімізувати.
До речі, ще є класна техніка, така вона експозиційна, поведінковий експеримент – це дозволяти собі робити помилки, де це безпечно. І перевіряти.
Клас.
І перевіряти. Так, це від цього усі перфекціоністи дуже, дуже пручаються, не хочуть це робити, але це важливий етап терапії, оцей поведінковий експеримент.
Угу.
Давай помилимось і подивимось, що буде. Де це безпечно, <laughs> відразу, да, така примітка.
А що тоді буде? Проанонсуй, щоб хотілося помилитися.
А нічого не буде.
Що ти усвідомиш?
Ти усвідомиш те, що можна помилятися. По-перше, не всі катастрофи не станеться, не всі відразу це помітять, а можливо, і взагалі це ніхто ніколи не помітить.
Катастрофи не стається.
І це взагалі я була на одному навчанні, і такий гарний викладач нам казав про те, що помилки – це наш дар, і це так круто помилятися, ми ростемо на помилках.
Так.
Ми, да, і у тих, в кого є діти, теж, да, майте це на увазі.
Так, однозначно.
Якщо дитина помилилася, це класно. Все, йдемо далі. Зробили роботу над помилками і тішимось тому, що була така помилка в нашому житті, яка нас багато чому навчила. Це дуже важливо. І також плекайте в когнітивно-поведінковій терапії такій третій хвилі є mindfulness і нова течія, яка називається mindful self-compassion, mindfulness самоспівчуття.
Угу.
Це дуже крута практика, тому що насправді ми часто живемо з голосом внутрішнього критика, а практика mindfulness, самоспівчуття, вона допомагає нам знайти ту таку нашу здорову дорослу частку, яка мудро мислить, яка дозволяє нам помилятися, яка дуже добра до нас, як до кращого друга, як до доньки, не знаю, там, мами і так далі.
Угу. Робіть висновки, спробуйте це нарешті зробити, побачите результат, напишіть нам, будь ласка. Я дуже дякую, що ти сьогодні до нас приїхала. Приходь ще. Будемо раді бачити.
Дякую, Янін. <laughs> До зустрічі.
До зустрічі, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, і поставте лайк цьому відео. В коментарях напишіть, що думаєте, ми почитаємо. Нам буде цікаво, синхронізація наших думок і ваших співпадає чи ні. Ну і не забувайте телефонувати 5522, це лінія безкоштовної психологічної допомоги з 11 до 19, з понеділка по п'ятницю, лінія військових, лінія цивільних і лінія онкопацієнтів. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Дякую за довіру.